Пресингувати. Повз Назарину проходить передача. Таллес є в обох напрямках партнери, і ліворуч, і праворуч також. Дальній удар. Мацапура відбиває перед собою добивання, і м'яч влітає у ворота. Рух виходить вперед. Таллес забиває на сорок першій хвилині. Невдало Мацапура зараз відбив цей м'яч, відбив просто перед собою. Ну і скористався бразилець Таллес, зіграв на добивання у цьому епізоді. Рух забиває свій другий м'яч у цьому сезоні. Забиває у ворота Луганської Зорі. Таллес опинився там, де потрібно у цьому епізоді. Саме Таллес віддав передачу під удар Мацапура. Дуже невдало зараз зіграв голкіпер Зорі. Не зафіксував м'яч і відпустив його просто перед собою. Що й дозволило зараз зіграти на добивання в цьому епізоді Таллесу. один нуль наприкінці першого тайму. Рух виходить вперед. Доволі рівною була гра насправді. І Рух, варто віддати належне в порівнянні з попередніми поєдинками, значно активніше грав. І дістає цю передачу. Ну і зараз саме захисник Руха вкидатиме за бокової. Таллес. Таллес, хороший пас Климчук у штрафному. Климчук пробиває рикошет. Таллес, ще одна боротьба. Падає Таллес, пенальті. Пенальті призначає Копієвський. Мацапура зараз помиляється. Ну і Климчук прийшов до Таллеса, аби, аби саме Климчук пробивав. Ще раз удар, м'яч від Імерекова, рикошет. І далі момент. Таллес грає в м'яч, ну і потім Мацапура налітає. Налітає на свого суперника, порушує правила голкіпер Зорі. Ну ось так старт тайму для луганського клубу. сорок дев'ята хвилина, пенальті на користь львівського Руха. От ще один повтор, давайте подивимось. Таллес встигає зіграти в м'яч, і далі Мацапура врізається у суперника. Буквально на декілька секунд раніше був бразилець, е- дістав такий м'яч після рикошету. Ну і сам Таллес буде пробивати, не довірив Климчуку це право, півзахисник Руха. Таллес проти Мацапури. Спроба оформити дубль від бразильця. Розбігається Таллес і забиває два нуль на користь Руха. сорок дев'ята хвилина матчу. Фаворит має величезні проблеми у цьому поєдинку. Рух забиває вдруге. Вперше в сезоні Рух забиває два м'ячі в одному матчі. Такого старту тайму точно футболісти Зорі не очікували. Мацапура, ще одна помилка від голкіпера луганського клубу. У першому таймі він не зміг м'яч зафіксувати після дальнього удару Сапуги. Тут привіз пенальті. Ну і не врятував від удару Таллеса.
Оформлює дубль, тридцятий номер Руха. Чітко пробиває в протилежний кут від того, куди стрибав Мацапура. Мирон Маркев накриває суперника. Данченко виходить у швидку атаку Зоря. Данченко. Данченко запускає Крістіана, той у штрафному Крістіан віддає передачу, удар! два один. два один, Зоря скорочує відставання. Забиває Назарій Русин. Ось те, що було потрібно Зорі, контратака. Нехай вона прийшла не на максимальній швидкості, але саме атака у відповідь, коли не встигли повернутися повністю футболісти Руха на власну половину поля. Крістіан забігає за спину Ляху. Подивився Крістіан, де перебував в цьому епізоді Русин, і віддає точнісіньку передачу бразильський вінгер. Крістіан знову асистує. Для нього це вже четверта результативна передача. Крістіан зараз найкращий асистент чемпіонату на даний момент. Дуже здорово накинув. Навіть стрибати не довелося Русину. Просто набіг, підставив голову Русин. І Русин знову забиває в другому матчі поспіль, відзначається тридцять перший номер Зорі. Не допрацювали зараз в обороні футболісти Руха, в опорній зоні. Ніхто не стежив за вриванням Русина. Попереду Таллес теж приходить в атаку. Отримає м'яч Таллес. Лях. Соломон. Лях прострілює в дотик, рикошет. Перший Климчук на м'ячі. Таллес. Таллес пробиває! три один! Нічого собі, який удар від Таллеса. Хет-трик бразильця. Просто феноменальний удар у дальню дев'ять. Ну і ви бачите, як емоційно святкують футболісти Руха. Святкує і президент команди. Неймовірний удар від Таллеса. Зараз вже жодних претензій до Мацапури. Якщо в попередніх двох м'ячах був винен голкіпер луганської команди, то тут можна лише поспівчувати будь-якому голкіперу з таким ударом. Чудове виконання. Климчук відкинув Таллесу, і той майже з лінії штрафного майданчика, там аж болбої за голову схопилися від такої траєкторії удару. Прекрасний удар від Таллеса під поперечку. три один на користь Руха. Знову два м'ячі відставання у команди Патріка Ван Люєна. Ну, з різних ракурсів можемо насолодитися цим ударом від Таллеса. Ну, ви бачите реакцію тренерів львівського Руха.